Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. Нині інтересний праздник. Церква називає його Покров Божої Матері. По церковному ударенню Покрова, по-нашому, по-русинськи у Закарпатті Покрови. Іменно це слово сперва вчули у проповідях перших наші предки от святих Кирила і Мефодія у 860-х і 70-х роках, 1150 років назад. Цей праздник тим інтересний, што греки його знають. І совершилося чудо у греків у Влахернському храмі, коли двоє святих увиділи явлення Божої Матері, як вона чудно молиться за народ, як покровом покриває народ свій. І було то установлений праздник Покрова. Но самі греки його не так торжественно прославляють, як ми з вами. Починаючи з Карпатської Руси, де повно покровських храмів, і в нашому Ужгороді, коли виходили вже православні із подполья, так в Ужгороді не давали православним при Австро-Венгрії молитися, бо це був город, то все було мадяризовано, латинізовано. І хто був православний, ризикував. Но прийшов час, вийшли наші православні люди з подполья, і що первоє построїли у Ужгороді? Храм Покровський. Тільки много буває покровських храмів по Карпатах дерев'яних. Што же вкладали наші люди в сей праздник? В першу очередь, ми все знаємо, що любий, даже маленький бізнесмен, Но коли знає, що займається злодійством, а між бізнесменами часто бувають війни, а великі з'їдають малих, а потім об'єднують, захвачують. Щоб того не було, кожен собі держить охоронців, охрану. Кладуть собі на фірми различні камери. Признаємося, і ми в соборі наклали кругом камери не проти чесних людей, навіть не проти злодіїв. Вияснилося, що камери пригодилися на той случай, коли робили обшук у соборі, і ми